Дорогі українці, естафету патріотичної акції, приуроченої двадцять п'ятій річниці незалежності нашої держави, одержану нами від Лисичанського навчально-виховного комплексу, продовжує колектив Миньковецького навчально-виховного комплексу Славутського району Хмельницької області. Виконанням величного гімну нашої держави вітаємо дорогу всім нам Україну з її ювілеєм. Щиро зичимо їй миру та процвітання, економічного зростання та утвердження її незалежності та авторитету у світі, миру та добробуту кожній українській родині, щастя та здійснення мрій кожному українцеві. Всіх небайдужих просимо долучитися до акції. Естафету передаємо у Улашанівському, Перемишлянському та Губелецькому навчально-виховним комплексам.